Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами у дуже незвичайний хорор, як мені здається. Це начебто буде гра про таких якихось незрозуміло кого коти це чи зайці, начебто я грав у одну схожу гру ще дуже давно. Про те, як вони начебто урожай збирали. Це буде щось схоже. Ця гра називається Rental, що означає оренда. Як ми бачимо, ця гра така квадратна. Тут чорні рамки, не знаю, на що їх робити, але щось так вирішив розробник. Бачимо ми тут якийсь фургончик, який їде, можливо, це його орендовують, і пишуть нам натисни Space. Я натискаю і дивимось, що воно буде. Ну, я по картинкам подивився. Так, зайці. Ми заєць, і що ми робимо? Якщо що ця гра така трошки, може, дюргана, це не через мене, це воно таке і є. А що мені робити? Чекайте. Мишка? А, треба на пробіл натискати. Наш добрий Сузукі Керрі. Так, добрий, звісно, Сузукі Керрі. Це, напевно, наша сім'я. Тато каже, що ти думаєш, Умі, чи ця хата не дуже пошарпана? Мені здається, що це сарай якийсь. Це, напевно, наш молодший хто? Брат, так. Чи ти хочеш погратися зі мною? Ні. <laughs> Якраз це й хотів сказати. Мама каже, двері відчинені. Можливо, уже орендар... Чи, ой, ні, орендодавець уже тут? Та, напевно ж, так і є. Це ми, напевно ж, кудись переїхали і маємо підійти до хати. Ні, хоча, в принципі, хата непогана. Хоча й виглядає трошки якось. Може я туди кудись піти? Ні, не можу. До речі, я бігати також не можу. Я можу тільки спокійно ходити. Заходимо у хату. Що нам тут покажуть? Хто зачинив двері? Ей, відчиніть, будь ласка. Я тут. Що, одна всередині? Воно не хоче відчинятись? Опа. Це щось цікаве. Довелося мені тільки що запшикати ніс, бо щось він закладений, не знаю, начебто в мене немає шмарклів, <laughs> я не хворий, але я не можу одним ротом і дихати, і розмовляти одночасно. Мені треба знайти орендодавця. Що, dental? А, dental, rental, що, орендодавця якогось? Ну, це ж, типу, дитина, вона ще не шарить. Я щось там бачив, в кінці коридору. До речі, стоп, куди це я зайшов? Куди це я зайшов? Чекайте. Дивіться. А я можу дивитись через стіну. А вийти не можу, мені треба знайти орендодавця. А, знову та штука вже не з'являється. Ну добре, ходімо тоді по кімнатам. Мені здається, що буде ой як страшно. Знову каже, треба знайти. Та на що він тобі треба? Посидь, відпочинь. Тю, в тебе що, одна фраза на все життя. Треба знайти, треба знайти. Ці вікна виглядають якимись дешевими.
Напевно, то, що це хата якихось часів Другої світової війни. Що це таке? А що то? То ікона якась? Чекайте. Напевно, так. Добре. Ходімо сюди. Кухня. До речі, дуже непогана кухня. Та що ти тільки це орендодавця, орендодавця? Скажи щось інше, щось цікаве. Що тут? Орендодавця. Та на що він тобі треба? Не бійся. Я трошки збільшив гучність, бо мені здається, що вам тихо було. Що, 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 що? А що це відчиняється? О, тепер вам начебто має бути гучніше, бо це я просто в головній менюшці. Хто двері відчиняє? В головній менюшці прикрутив звук, бо воно було дуже сильно гучно. Музика. Знайти орендодавця. А, тю, це на щеках цей рум'янець, мені здалося, що це кров уже з очей починає підтікати. Ванна, скажи щось інше. Там тільки що якесь обличчя з'явилось. Треба знайти орендодавця. Дивіться. Хрест. Ой, Боже, поможи. Чекайте, чекайте, унітаз. Можу посидіти? Не можу. Ох. Телевізор. Ну це вже непогано, що є телевізор, можна подивитись. Ну що не одна фраза, це. Ти орендодавець? Орендодавець, так. Ти! Чи ти зайшла із середини? Я тут в пастці уже тижнями, місяцями. Я навіть нічого не знаю більше, скільки я тут сиджу. Ех, мені треба десь ключі якісь отримати. Мої батьки. Забудь про своїх батьків, ти ніколи більше їх не побачиш знову. Тільки якщо. Якщо що? А якщо ти не зможеш провести ритуал екзорцизму цьому проклятому місцю. Так, це так і є. Я не можу це зробити самотужки, звісно. Я просто безпомічний орендодавець. Але ти маленька дівчинка. Хто може бути кращим? Тобі треба просто знайти артефакти. Давай подивимось. Шість хрестів. Woman behind bars. Жінка поза баром. Якийсь злий чоловік. Ні, не я. Три свічки. І ще потім. Що? Що? У. Чекай, я думаю, тобі треба знати. Тут також іноді з'являється секретна кімната. Я не думаю, що знаю, як її викликати, але тут є якісь речі. А, там, напевно, якісь речі є цікаві. Удачі. Не поняв.
Не поняв. Нічого тут нема. Виглядає як місце для того, щоб сховатись. А можу сховатись? Сподіваюсь, що не треба буде. Ой, як би я хотіла поспати на такому здоровенному ліжку. Що? 90 деф, не знаю, що це таке. Але цей телевізор виглядає глючним. О, хрест уже один є. Ей, це було легко! Знайшла хрест. Стілець, до речі. Я можу використовувати цей стілець, щоб до вищих речей дістатись. Ти знайшов дерев'яний стілець. Унітаз. Я б краще не щось там, щось там. Це не час для гарячої ванни. О, я можу сюди зайти. Використай дерев'яну табуретку, щоб залізти туди. Ех, там нічого нема. Там нічого нема. А оце що таке? Оце що таке? Оце що таке? Оце що таке? Якась дивна жінка із дитиною. Це також, я думаю, щось з хрестами зв'язано. Хто там? Діва Марія. А, знову про вікна розказує, що вони дешеві. Ця текстура виглядає дуже м'ясною. О! Стіл літає? Досить страшно. А я не помітив цього. А на що такі звуки врубать? Ха. Не знаю. Як начебто не кожного дня вона бачить такі столи. Що тут? О! Дві свічки! А мені треба 6 свічок, начебто, потім щось ще 6 хрестів. Нема тут проблем. І тут нема проблем. А тут є проблеми. І тут нема проблем. А тут є? Використала дерев'яну табуретку, щоб дістатись до ящика. Ох, це якийсь хрест! Круто. Тут нема проблем. Що це відчиняється, я не розумію. Може, це ці двері? Буду сподіватись. А це що таке? Цей чоловік не виглядає злим. Але тут є жінка, і вона не поза баром. О, якийсь страшний малий також. Я не розумію. Нам треба якийсь злий дядько, скількись там хрестів. І що ще? Я не думаю, що я це можу використати. 6 хрестів, 6 свічок, злий дядько і якась жінка за баром. Це зачинено. За яким баром? Страшно? <laughs> Реально страшно. Бо тут не знаю, що буде тебе чекати. От що це, наприклад, за кімната? Це спальня якась. Тут просто трохи одягу, який би мій батько носив би. Це не час, щоб лежати на ліжку.
Цей страшний дядько виглядає досить злим. Злий дядько. Ісус? <laughs> Чи він злий? Так, давайте тоді виходити. Злого дядька ми знайшли. Ідемо сюди. Картина — це, напевно ж, якраз жінка за баром. За яким баром? Я подивився, що таке bars, і це виявляється за гратами. Дивний смак у декораціях. Знайшов жінку за гратами. Дуже приємно. Корисна річ. А скільки мені хрестів треба, я вже забув. Що це таке? І десь тут секретна кімната має з'являтись. Я ж уже начебто все обдивився. Не час, щоб щось. Одяг. А що мені треба робити? Я забув. Чекай, не виходь, не виходь, не виходь. Тут нема нічого у шафі. Але виглядає як місце для ховання. Не поховання, а ховання просто. Тут щось є. Я знайшла ключ. Ура! А від чого мені ключ потрібен? Стоп, чекайте, я згадав. Тут начебто була якась шафа зачинена, а ця. Використала ключ. Одяг, одяг. Ура, хрест! Ха. Крутий подарунок. Одяг, одяг. Ще один хрест. Ще один хрест. Скільки я хрестів там уже знайшов? Три штуки. Мені здається, що це просто анімація одна й та сама, а знайшов то хрест я один. Так, дядька, який не виглядає страшним, жінка, яка не за гратами, і якийсь страшний малий. Так, а що мені ж тепер робити? Може, мені на столі проводити ритуал? Нема там нічого поїсти навіть. Стіл. Чотири стула. Мій малий брат буде їсти на вулиці, значить. Хороша сестра. Тут нема проблем. Ох, чекайте, чекайте. А це вже проблема. А що мені робити? Я вже все обдивився. Може, мені на цьому столі проводити ритуал? Стіл літаючий. Каже, за такими диванчиками завжди є якісь речі, які там падають. О, свічка. Що? Що, що, що? Що це був за звук? Знову якісь двері відчиняються. Це сусідні, можливо. Це вже було підозріло. Ми ж просто свічку знайшли, до чого там таке. Думаю, я маю знайти речі. Я ж все вже перевірив. Я не знаю, що мені робити. Далі. Чекайте, тут була ця кімната, її ж не було. Її ж не було!
О, дзеркало. Ха, привіт. А, тут я, до речі, отак тільки ходити можу. Привіт, це я. Точніше, я не можу повертатись назад, я можу тільки вправо, ліво і вперед. Та й все. Ну, нехай, нехай. Я і так можу пройтися. Дзеркальний лабіринт. Що ви мене надурити цим хочете? Не вийде. У вас ніколи в житті. Це ж навіть не лабіринт. Хрест. Ура, дякую, тільки два залишилось. Капець, я б уже на її місці забув би, скільки мені всього треба шукати, і не розумів би, <laughs> що треба робити. Ну, хоча б з'явилась секретна кімната, це вже радує. Мені здається, тут має статися щось страшне, але поки що нічого немає. Хрест. Бачу хрест. Що у нас тут? Там нічого поки. Ж хрест? Тільки один залишився, а мені ще ж треба... Чекайте, давайте сюди спершу зайдемо. Мені ще ж треба знайти три свічки. О, це вже лабіринт <laughs> якийсь, напевно. Але нічого страшного, я запам'ятав, куди мені йти. Я просто повернусь назад, потім піду в іншу сторону. А де це я зараз? А я й не знаю. Якби я тут ходив би сам, то було б дуже легше, мені здається, орієнтуватись. Але цей вигляд зі спини, він дуже ускладнює цю штуку всю. От що це таке? А, це глухий кут. Ну, на що ви таке робите? Хоча б щось страшне приліпили б, щоб злякатись. Але ні, тепер треба... Чекайте, чекайте. А, ні, мені здалося, що я там свічку на стіні побачив, але то просто наше відображення. Тепер мені треба йти купу мільйонів кілометрів, щоб повернутись. І навіть не знаю, куди мені повертатись, начебто сюди. Зараз сюди. Глухий кут? А я хіба не звідси прийшов? Так і знав, що сюди не треба було йти. Нащо я сюди поперся? Чи звідси я прийшов? Так, напевно ж звідси. Сюди повертаю. І ось цей вихід. Так. Тепер я йду сюди. І це саме той шлях, куди треба було йти з самого початку. Хрестів ніяких нема. І мені ж начебто ще один треба знайти. А що ж буде, якщо ми його знайдемо? Може, за нами щось поженеться? Дивимось. Там глухий кут же ж на... Ні, хрест, бачу вже хрест, бачу хрест. Фу. Це останній.
І що мені робити? Ходити по цьому лабіринту і шукати. Що мені шукати? Я не впевнений. Мені здається, що нам уже треба просто виходити. Двері? Та ну ні. Я ж не міг так повернутися просто. Це вихід? Двері відчинені. О, нічого собі, класно. Це точно не вихід. Що? О-о-о. Це ритуал ми проводимо. Розкладаємо хрести. Що це таке? Бачите, я стою, і воно мені щось закриває обличчя. Виглядає так, наче я тут маю провести ритуал, але мені треба розкласти всі речі. Хрести, клади хрести, будь ласка. Швидше, не хочете тут залишатись? Якось дивно вона їх кладе, я б усе по колу розклав би. Я ще не все зібрав. Чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Хрест. Музика, як із зошита смерті. Дуже схоже. Що? Я ще не все знайшов. Мені треба ще щось одне. Скільки я свічок знайшов? Хрести. Раз, два, три. Чотири, п'ять. Шість же ж, напевно. Отут треба ще щось поставити, а я не пам'ятаю, я його знаходив чи ні? Дивіться, я йду по колу. Іду собі, іду собі, іду. А, тут. Все. А, о, все я розклав. Начебто виглядає так, як наче я можу провести тут ритуал. Добре, все вже на місцях. Що мені треба сказати? Те, що сказав мені цей взагалі безпомічний чоловік перед тим, як зникнути. Добре. Тут нема нічого. Піріка Пірілала Попоріна Пеперуто. О! Сподіваюсь, що в реальності мене ніхто не прокляне за це. Ніякі демони не з'їдять. Щось труситься почало? Це я трусюсь, не бійтесь. Що? Каміння відлітає в космос. Інопланетяни крадуть каміння, наше їм каміння. Мама? Привіт! Земля викликає Умі. Умі мовчить. Виглядає так, наче орендодавець ще не тут. Можливо, нам треба вже розпаковувати свої речі? Ох, забудь, двері відкриті. Ти не хочеш піти перевірити? Я не думаю, що ми маємо заходити всередину хати. Кінець.
Що? Гра зроблена Смарто Клуб. Розумним клубом. Ну і все, в принципі, гра закінчилась. Я, в принципі, зрозумів, що це було, але кінець, знаєте, якийсь такий трошки неоднозначний. Начебто ми й вилізли, але було незрозуміло, чи це нас телепортувало, типу, відпустили, чи це був сон цієї Умі, чи, можливо, галюцинації якісь. До речі, ви бачили, щось тільки що з'явилось. А, і все. І гра починається знову. Не знаю, як вам, мені гра сподобалася. Давненько ми в такі ігри якісь не грали, цікаві, трошки незвичні, бо зазвичай ми просто бігаємо, лякаємося, тут треба і зібрати щось, і ритуал провести, і було страшнувато трошки. Мені все сподобалося. Не знаю, як вам, пишіть в коментарях свої думки. Якщо все-таки сподобалося, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі, як завжди. Там я щось іноді цікаве розказую. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!